Як завжди, автор сценарію Cocoa Crack. Ми починаємо через три, два, один. Це не оригінальне шоу. Весь контент зроблений в пародійних цілях. Деякі відео в Cocoa Crack могли б бути видалені, але це нічого, можна знайти на інших каналах. Так. Де? Де? Де драбина? Що ти говориш? Ну, що? Давай! Що, що це за свиня? Свиня! Що за свиня? Пепа! Давай скоріше заходь на логотип, ми тримаємо драбину. Ми відстаємо від графіку. Це якась дивна штука. Давай, тримай вже. Ти якась м, штука неправильна. Просто тримай драбину, треба щось зробити. Ти знущаєшся, ти все навмисно зробив. Навмисно, вибач, вибач. Я не знаю, що робити, що робити, це мовчи, мовчи, сказав. Були деякі трудності, будь ласка, почекайте. Час гімнастики. Зараз. Привіт! Сьогодні я ваш Джорджі буду інструктором. Це що, жарт? Де маленькі запитання Сюзі Барашки. Ага, всім привіт! Я дам декілька запитань своєї мами. Що це таке? Це в телевізорі, мама. Але я мені здалося, що це шоу свиней. Ха! Це дуже смішно, але не дуже таке. Е, що ти скажеш? Відгадай, який персонаж буде свинки Пепи найкращий і дасть тут багато грошей. Ну це Джордж, напевно. Ти, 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 ти вгадала, так, ти вгадала. Почекай, що ти сказала? Може, тобі ще раз потрібно повторити, хто най... так, що... Хто найкращий персонаж із свиней? Я вже, напевно, всі сказала. Мені треба тебе виговорити. Ти взагалі нормальна жінка, ми живемо по телевізору і сьогодні, і нас всі дивляться. Прямо сьогодні новий епізод по, по, і страшно, по пародії свинки Пеппи, це Сюзі Барашка. Ось тому овець пішов від нас. О. Е, привіт, дай тобі рубаньки. Це що, риба? Дай хлопцеві рибу, і він буде ситий на обід. Дай хлопцеві вудочку, і він буде е, найкраще наживка. Так. Вау, мені подобається. Добре. Скажу слово, це нові новини. Якийсь дурень здихнувся, щоб е, попитався з'їсти вудочку. Не зупиняйтесь, у нас багато часу. Немає часу. Е, можна зупинюся, я більше не можу. Чому ти зупинився? Я ж е, я скажу, коли доведеться зупинятися. Е, отак, отак. Ой.
Сьогодні ми не багато, або якщо ми хворі, ми будемо в лікарні. Містер Медицина, ну, скажи мені, які в тебе проблеми? Мені погано. Що? Що таке? Мені погано, мені погано. Ну, тоді якось з'їж, що тобі потрібно. Ну я ж, ну я ж мені. Ну нічого, просто з'їж цукор і з медом, і з ліками, які тобі пропишу. Що? Може тобі, Лорі, добре, добре. Що, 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 що таке? А, Діо, що ти накоїв? Я, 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 я.
While most
Ніколи може бути, що ти голодний, але це тварини можуть один одного.
cannot hold back
М? Діліться своєю турботою та увагою. Гаразд, та їжею. Бачите, ви вже трошки скинули свою вагу. Вау, я така худенька. Так, так що приходьте до нашого залу і будемо займатися гімнастикою результат на обличчя. Інакше погано буде. Гаразд, свиня на горі. Тепер ми можемо починати шоу через три, два. Почекай, що, що ти робиш? А, я... А. З тих пір її шоу не стане раніше.
So her little show is starting to fall apart.
Раніше.
That's interesting.
Це дуже цікаво. Дуже цікаво.
Interesting.
Ну що, ти чудово в тебе? Я хочу рибу. А я хочу кролика. Ну добре, давай не будемо їсти один одного.
I can change
Давай. Кінець.
if and you're willing to pay.